Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми будемо ось робити ось такі чудові віночки. Цей віночок, як бачите, на обручі. Сюди можна під'єднати стрічки, буде дуже красивий ось такий обруч. Цей обруч зроблений у нас із атласної стрічки. Зараз я вам все покажу, як ми його робимо. Для такого обруча нам потрібен ось такий обруч, який вже є обтягнутий ось такою стрічечкою тоненькою з двох сторін. Такі обручі продаються, вже готові. І нам потрібен ось такий обруч. Тут у мене віночок фіолетовий. Зараз я хочу зробити ось такі із червоної стрічки, ось такі цвіточки. Буде в мене віночок червоний, із червоних квітів. Для наших таких червоних квіточок нам потрібна буде стрічка атласна 2,5 см ширина її. Стрічка ширина 2,5 см. Ось така. І також для наших листочків ось таких потрібна буде зелена ось така стрічка, також 2,5 см. Для нашої серединки нам потрібні ось такі будуть тичинки. У мене тут рожеві ось такі тичинки. Зараз будемо робити наші квіточки. Для такої квіточки нам потрібно три ось таких наших лепістки. Наші лепісточки будуть з отаких трьох відрізочків. Наш відрізочок 2,5 см, наша стрічка на 3,5 см. Беремо і відрізаємо ось таких три одинакових відрізочка. Квіточка робиться дуже швидко і вона не складна. Відрізаємо ось такі відрізочки і далі ми просто закругляємо наші крайки. Ось тако.
Я вам показую, як я одну зроблю, но всі лепістки робляться одинаково. Ось так ми закругляємо. Далі потрібна нам свічка. Беремо нашою середньою стороною, та що знизу, і легесенько проводимо над вогнем. Вона ось сама так обпалюється і завертається. Таким чином вона вже загорнута. Тепер ми робимо ось таку складочку. Збираємо її, придержуємо нашим пинцетиком, нашими щипчиками і ось так запалюємо, щоб вона була ось такою. Такий лепісточок получився. Далі показую, беремо і ось так легенько доторкуємося до вогня, лепісточка сама завертається. Далі ми збираємо. Ось така виходить наша лепісточка. Ось так. Показую вам третю. Збираємо, поправляємо і запалюємо. Наші лепістки готові. Зараз я вам покажу, як ми робимо ось такий листочок. Я беру і ось так його відрізаю рівненько від нашої ленти. На одну квіточку у нас виходить два листочки. Довжина 4 см листочка, ширина 2,5. Тут дуже просто ми беремо, складаємо вдвоє і ось таким чином ми зрізаємо, робимо ось такий гострячок на нашому листку. Далі ми запаюємо низ, рівняємо, ось так запаялось. І тепер проходимо по вогню і робимо ось таку хвильку. Також проходимо з другої сторони.
І робимо хвильку. Ось такий виходить листочок. Ось такий виходить у нас листочок. Таких листочків також потрібно нам багато. Листочків потрібно багато. Як будемо клеїти, я вам все розкажу. На мій віночок йде перший рядок 11 цвіточків. Далі у нас йде 12, 13 і також йде і на третій. У мене йдуть 3 ряди цвітків. От считаємо, приблизно, хай буде у нас 33-35 цвіточків. Умножаємо по 2 листочка і висчитуєте, скільки потрібно вам цього. Також нам потрібно для нашої квіточки, як я вже сказала, ось таких дві наших тичинки. Дві тичинки ми будемо складати посерединці, і в нас виходить ось таких 4. Це для одної квіточки треба. Далі нагрівся наш клей-пістолет. Тепер ми будемо собирати нашу квіточку. Наносимо з краю трішки клею і склеюємо. Далі приєднуємо третю нашу, також наносимо трішки клею і приклеюємо нашу три. Ось таких три ліпістка ми зібрали. Далі я наношу по капельки клея, посередині наношу клей, де буде держатися наша тичинка. І ось таким, зложивши наші тичинки, я їх вставляю на нашу клей, придавлюю. Далі собираю ось таким чином нашу квіточку. Поправляємо, дивимося, щоб красиво були посередині наші тичинки. Можемо їх трішки підправити. Клей застив, ось така квіточка вийшла. Тепер беремо наші два листочки, які ми зробили, і таким чином я наношу клей ось таким трикутничком знизу. Нанесла, беру квіточку і приєдную. Приєдную ось так, трошки відтягую назад, приклеюю крайки і тепер ось тако придавлюю. Виходить ось така чудовий листочок уже на квіточці. Далі з другої сторони беремо Також проходимо клеєм трикутничок і напроти того листочка приклеюємо крайком сюди, і сюди придавили, посередині придавили наш листочок. Ось така виходить квіточка. Таких квіточок, як я вже сказала, буде в 3 ряда. Я вже всі квіточки наші підготовила. Ось скільки квіточок. І тепер ми будемо собирати наш віночок. Для того, щоб зібрати наш віночок, нам потрібен ось такий метр. Метр, лінійка, метр, звісно, тут чудово підійде. Ми беремо, обмірюємо. У мене виходить 38 см. Я його ділю на половинку, і половинка в мене виходить ось тут. Тепер я наношу на нашу половинку клею і приклеюємо наші цвіточки. Тут уже дивимося, яким боком будемо ми клеїти. Ось так ми не виходимо іззаді. Ззаді в нас йде впритик, а спереді квіточки ми ложимо наперед. Далі десь 1,5 см відступаємо. Це наш центр, одна квіточка. І далі я дивитися, ось є такий горбок, це буде верх, а тут рівненько буде лягати. І десь приблизно ось так ми будемо підклеювати наші цвіточки. Зараз я вам скажу між ними яке розстояння. Ось клею я наношу приблизно 2 см, плюс-мінус. Зараз я клею листочки в праву сторону. Тут різниці нема, ну, будемо клеїти. Наносимо між кожною квіточкою, щоб була 2 см плюс-мінус різниця. 2, 3.
4, 5. Тут вже ми дивимося. Можна зробити і не тільки 11. Якщо ви ближче підклеїли, ось виходить в мене це центр, далі считаємо 2, 4, 5. 5. Дивлюсь, у мене тут зостається багато, значить буде в мене 6. Я доклеюю, що буде 6 з одної сторони, з другої також клею 6 і посередині 1. Виходить 12 і центральна в нас 13. Буде перший ряд 13. Ось так уже перший ряд заклеєний. Клеїмо з цієї сторони. Також клеїмо 6 в цю сторону. Продовжуємо клеїти. Ось такий перший ряд у нас вийшов. 2, 4, 6, 2, 4, 6 і 1 посередині. Виходить 13 наших квіточок. Далі ми будемо клеїти між нашими цими. Наносимо посередині і починаємо приклеювати. Також дивимося, щоб тут не виходили. І ось так наші квіточки будуть лягати зверху. Це буде наш другий ряд. 2, 3. Різниці також нема, в яку сторону ми клеїмо. Ми просто дивимося, щоб наші квіточки лягали між первим рядом квіточок. 3, 4, 5, 5. Продовжуємо клеїти між первим рядом. 11 приклеїли, зараз вторий ряд клеїмо останню 12. Ось так клеїмо 12. Ось такий чудовий віночок уже у нас він виходить. Його можна залишити і так. Ззаді ми закриваємо нашу задню часть листочками, я покажу як, і можна вже його оставити. Також можна зробити просто один ряд, але я хочу, щоб він був ось такий більш насичений, більш такий повніший, щоб він був у три ряда. Так що я буду заклеювати третій ряд. Перший ряд у нас 13, другий у нас 12. Тепер ми будемо клеїти між другим рядом посередині ось таку третю квіточку. Ми наносимо клею і між другим рядом ми будемо клеїти. Скажімо так, що десь напроти першого ряду. Ось напроти першого буде третій. І клеїмо. Я вже наносю на саму квіточку, щоб бачити, куди клею. 1, 2, на саму квіточку наносю. 2, 3. І так клеїмо далі. Третій ряд у мене вийшло 12 квіточок. Ось так виходить. Лишній клей ми беремо, наші ниточки з клею, це нічого страшного. Це все вбирається. І далі нам потрібно заклеїти, ось так зробити красиво нашу задню частину. Для цього Для цього нам потрібно зробити ось такі листочки, такі ж самі, як ми робили на наші квіточки листочки, тільки цей трішечки він більший, чуть-чуть длинніший. Якщо ми там брали 3,5 см, то тут у мене 5 см він длиною, 2,5 на 5. Також ми зрізаємо наш носик, запалюємо низ на вогні, також запалюємо, робимо нашу хвильку, другу сторону запалюємо, робимо хвильку. І ось таких нам потрібні ось такі. Закривати ми будемо, щоб було красиво сюди нам донизу. Значить, виворотньою стороною я буду наносити клей. Десь наносю наполовину клея. Ось таку. На низ обов'язково наносимо обов'язково. Приклеїмо наш низ до самого обруча і приклеюємо на нашу квіточку. Ось таким чином ми будемо наклеювати. Наносимо клей. І ось так ми наклеюємо, закриваємо нашу нерівну сторону. Так ми наносимо клей на кожний наш листочок. Рівненько приклеюємо, дивимося, щоб він лягав на самий обруч. Тут ми друг друга закриваємо наші лепісточки, ложимо друг на друга. І дивимося вже, де треба поворот зробити. Наносимо клей і придавлюємо, приклеюємо наші листочки. Коли ми трошки заходимо на них, дивимося, щоб отут вони були не сильно відрізнялися, щоб вони вроді би як на одному уровні були, на одному рівні.
Йдемо по самому обручу, стараємося не виходити. Наношу клей і приклеюю. І тут нам треба зовсім трішки наклеїти. Тут уже наш листочок буде по краю і лягає зверху на того. Ось таким чином. Далі ми приклеюємо до листочка. І ось так ми закриваємо. Одну сторону ми зробили, зверху у нас ось виходять такі красиві листочки. Ось так рівно. Далі продовжуємо наклеїти в цю сторону. Також наносимо клей. І вже йдемо в другу сторону. Дивимося, щоб у нас тільки йшло по самому краю і зверху, щоб вони з'єднувалися. Ось таку. Обов'язково дивимося, щоб у нас отут вони йшли гарнесенько, рівнесенько і не виходили.
Наносимо клею і продовжуємо наклеювати. І тепер останнє. Також наносю клею. І ось уже трішечки. Тут мені багато не потрібно. Ми її закруглюємо, дивимося сюди, куди вона вже тут ось так красиво лягає. Ось таким чином ми закрили наш зад. Посчитаємо, скільки в нас вийшло. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Пішло у мене 16 листочків, щоб закрити задню частину мого віночка. Ось такий чудовий віночок виходить на обручі. Сюди ми можемо вклеїти наші різнокольорові стрічки, і буде дуже красивий вам віночок. Ось вам покажу ще. Я робила ось такий є віночок в синьо-жовтому кольорі. Також є чисто в жовтому кольорі. Також я робила в жовто-червоному кольорі. Ось є в мене різнокольоровий такий, і червоний, і сиреневий, і такий у нас голубий з жовтим. І ось такий я робила світленький. Хочу вам ще зазначити, що ось, бачите, в цьому я зробила до кінця такий чудовий, красивий обруч у нас виходить. Ну, коли ми одіваємо його на голову, трішки тут неудобно йому держатися на голові. Потрібно ось так не доходити до кінця, доклеювати. Потім виходить, дуже зручно він сидить на голові, бо тут дуже чудовий, світленький такий обруч. Ну, трішки у ньому Є ось такі нюанси. Кому подобаються мої майстер-класи, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Дякую, що ви разом зі мною. Пока-пока. До нових відео. Пока!